Доброго дня! Продовжуємо виживати з поліцейською рокершою Юлією Залужною, так як це не крикнути. Привіт! <laughs> Ось так Юля виглядає, коротше кажучи. Якщо ви не дивились попередні серії, це третій день, чотирнадцять годин, убито сто десять зомбі, ось такі у Юлі перки, ось таким чином розвинуті навички, здоров'я в порядку. Е, по предметах є їжа, є деяка зброя. Ну, зброї вистачає, я б сказав. Е, чого немає, це немає пилки. Дуже треба пилка, дуже треба портфелик нормальний, бо ця сумка нікчемна, будемо дивитись правді в очі. І потрібні книжки. Поки йде навчання по телевізору, треба читати книжки, щоб був модифікатор отримуваного досвіду. Давайте подивимось цю телепередачу, далі Юля ляже спати, і ми знаєте, що зробимо в цій серії? Підемо в рейд на школу. Ось ця школа. Треба вийти тут до вулиці і пройти до неї. Всередині школи можна знайти портфелик, там багато учнів і портфеликів. Можна знайти книжки, можна знайти деяку їжу. Також напроти школи, наскільки я знаю, є продуктовий магазин. Якщо знайдемо портфелик, то можна в продуктовому магазині набрати всяких овочів і мутити з них салати, прокачуючи таким чином кулінарію. Лягаємо спати тоді, дивимось ранкову передачу, їмо і йдемо в рейд на школу. Юля не те, щоб дуже крута рейдерша. Вона, річ у тім, ще, що ще не дуже прокачаний в неї стелс, але я думаю, що все вийде. Так, поки ще ранок, я думаю, можна починати займатися берпі. Прокачувати силу та фітнес. Правда, це зараз трохи небезпечно, бо у мене вікна не забиті, двері не забиті, не зашторені. Якщо якийсь зомбоїд прийде і залізе, то візьме мене тепленького, того що... Того, що я виснажений, Юля виснажена. Треба посидіти, щоб трохи дихалка відновилася і сподіватися, що ніхто не прийде. Після рейду <clears throat> можна розжитись. Обов'язково потрібно пилку знайти. Тоді можна йти в сусідні будинки, розбирати меблі, отримувати цвахи, отримувати доски і облаштовувати свій прихисток, захищати його, бо зараз він, звичайно, далекий від ідеального. Оці дивани потрібно розібрати, вони дуже заважають.
Ну, вона, типу, трохи прокачалася, але якби я прочитав правильну книжку, то була б не, думаю, не один кубик був би, а два було б зразу. Так, їмо весь харч, що ми там готували на попер... в попередній серії. Ще взяти деяку кількість з собою і йдемо в рейд. Візьму з собою цю бас-гітару, вона хоч і важка. Але якщо по одному зомбаку бити, то думаю, все буде гаразд. Що ми ще візьмемо з собою? Візьмемо болонську ковбасу. На випадок, якщо чіпсів не вистачить. У мене є тут чіпси. Так, ще треба набрати води в пляшку, щоб спрага не застала зненацька. Все, зброя є, молоток, ключ, гітара. <clears throat> В рюкзаку ще є тесак для м'яса. Я думаю, можемо рухатись. Можна навіть встати. Я в минулій серії тут досить непогано зачистив територію. Думаю, тут відносно безпечно. О, та ти що? Зомбак з чорною спортивною сумкою. А ось і сумка. То вже підемо в рейд з сумкою, а не з якимось непонятним портфеликом офісного планктона. Чи це навіть школяра якогось портфелик. Один є. Добре, що невелика групка. Навіть не вспотіє Юля. Бийтеся завжди на відкритій місцевості, щоб усі сторони було гарно видно. Тоді вірогідність, що ви досягнете успіху, сильно виростає. Зіпсований бутерброд. Добре, це все викидаємо, розміщаємо свою сумку на землі. Давайте я і цю сумку розміщу на землі, і мені просто цікаво, наскільки вона краща. Вона знижує вагу на шістдесят п'ять відсотків, а ця всього на тридцять відсотків. Тобто вона сильно, сильно краща. Відкриваю цю сумку, відкриваю свою і перекладаю туди все. Що у вас тут ще було? Викрутка? Ну, візьму на всякий випадок, не те, щоб це дуже класна зброя. Шкільний рюкзак на шістдесят відсотків знижує вагу. Ну, це теж непогано. Добре. Ну, класно, що можу сказати. Тепер йдемо собі пішечки на рейд. Спішити немає куди. Краще рухатись неспішно. Ой. Уже зібрав невелику групу фанатів. Спробую трошки пробігтись, потім знов перейти на крок. І маю надію, що вони відстануть. Ще троє.
Анімація оця візуально така довга, ну, що вона після удару відновлюється, встає, так би мовити. І виглядає дуже небезпечно, але вона встигає відштовхнути ворога. Ой, бляха! Випадково крикнув, добре, тікаємо звідти. О, вся та юрба сюди пішла. Стоячи натискати клавішу Q, це дуже... Це дуже так собі. Якщо ви не знали, коли персонаж ось так крадеться, нажати Q, то він десь у ось такому радіусі кричить, зомбаки чують. А якщо встати і крикнути, то він кричить буквально на весь екран. Так, там деяка група, ну можна покрастися, думаю, тут нічого страшного. О, і тут. Тут що великі групи, бо тут сигналізація була спрацювала. Як же ми вчинимо? Спробуємо обійти. Давайте я спробую їх всіх зібрати і обманути, але для цього потрібно переконатись, що тут за будинками немає багато зомбаків. Я їх сюди попробую відвести. Там є вже, бачу, група. І тут є група. Не знаю, не знаю. Треба покурити і подумати, де я буду дивитись телевізор, коли прижме. До дванадцятої години ще далеко. Я думаю, можна потихеньку розбити оцих і потім з цієї сторони зайти до тієї групи. Ну, немає в цьому нічого поганого. Прокачаю володіння дробячою зброєю. Час у мене ще є, а куди це ти йдеш? Ти що, знаєш, що я тут чи що? Не може бути. Може, це він хоче до спільноти доєднатися? Дивний якийсь ти мужик. Га- гарних дівчат здалека бачиш? Так, ці двоє ладно. Буду далі ось цих розбирати потрохи. Якийсь бородатий учень. Ну, чи просто йому такі кепки подобаються. Помітив, що гітара так якось наче як і хребти ламає. Бо дуже часто після того, як я зомбоїда поб'ю гітарою, він вже встати не може. Якась хребтоломна гітара. Ого, аж два рази підряд зламалась. Безпощадний рандом. Недовговічна вона. Потрібно не лінуватись, мусорні пакети збирати. Вони знадобляться далі.
Так, гітара майже гаплик. Все-таки потрібно прикинути, в якому будинку я можу подивитись шоу по будівництву. Дуже не хочу його пропускати. О, якраз зламалась. Я вже їх багато вбив, і там в кущах ще сидять. Кущові зомбаки небезпечні. Далі піде вхід ключ. Багато їх тут. Ну, якщо обережно, то можна телевізор з краю подивитись. Тільки глянути, чи нема нікого всередині. О, хлопці і дівчата. Гей. Щось не знаю. Не дуже хочеться там телевізор дивитися. Гей, друже. У вас тільки двоє було? Мені здається, тут ще один був. Так, а тепер потрібно вийти і переконатися, чи ніхто не почув наші з ними розборки. Так, ці кудись в другу, в другу сторону пішли. До передачі година з чимось залишилась, не так вже і багато. А, тут ще один є. Добре, давайте його теж організуємо. І ще хтось десь харчить. Треба просто ці двері прикрити. Ну, то що ти закриєш? О, добре. Ну, нормально. Тепер можна буде тут телевізор подивитись. Ідемо ще тих кущових порозбираємо трохи, щоб до школи добитись. Вони якраз вийшли. Трусики чорні. З рюшами наш вибір. Так, а ці викидаємо. Півгодини лишилось. Ну, ще кілька зомбаків уб'ю. І можна йти дивитись телевізор. А, вони кудись пішли. Юля дуже залежна від телевізора, не може без нього. Сидить на цій дерев'яній, ой, на цій квадратній голці з синім екраном. Ой, як гарно. Прямо кінчиком по зубах, по-моєму, попала. Ну, ще цього і йду. Ні, все, йдем. Хай там доганяє нас. О, а ти звідки взявся? В кущах ховався.
Так, ще, ще ті там двоє десь намалювались. Поки там ведучий з глядачами поздоровається, то я ще тебе зроблю. Так, тут треба бути дуже обережним. Можна, користуючись нагодою, посидіти і відновити сили. Тут вікна наче не розбиті, я в відносній безпеці. Так як то плюс-мінус. Один годинник одягаємо на ліве зап'ястя, інший в сумку ховаємо. Потім порозбираю, качну механіку, електроніку точніше. О, добре, ще й перекусити можна. Четвертинку болонської ковбаски. Прям тако без хліба. Взяла в руку і гризеш. Оце життя. Так, що вже все? О. Добре, все. Рухаємось далі до своєї цілі. Щось з цієї сторони заходити не хочу. Подивлюсь, попробую. Ой, боже, ясно, добре. Тоді все-таки з цієї спробуємо. Ця сигналізація не пішла на користь цьому місцю. Важко буде добитись до продуктового магазинчика. Трійко. Ну, трійко. А, ми його втрачаємо. Я про ключ. Бляха. Ну, ще є молоток і кухонний тесак. Оці зомбоїди, нічого крім трусиків у них корисного немає. Машинка відчинена. То що, може ти сядеш в неї? Тихенько розбив, ніхто не почув. А може й почув. Не почув. Сірники і батарейка. О, спиртові салф... серветки, це добре. Ще в багажник треба глянути. Може, пилку чувак возив. Каністру возив. Ну, каністра це добре, візьму поки з собою, поки є місце. В великих сміттєвих ящиках аж чотири сміттєвих пакета можна взяти. Ще й бинт брудний. Ладно, до нижнього не піду, бо там вже близько зомбаки. Що, побачив мене чи що? Ідеш, да? Ну, приходь. Та й почнемо розбиратись з школою. Це я що ж з кухні зайшов, виходить? Ніхто більш не йде? Наче ні, добре. Ключ від машини? Ну, я бачив ту машину. Хот-дог. О, хот-дога би з'їла Юля. Але їй не можна псоване їсти. Каструля наче в мене є, але я візьму ще одну. Якщо що, потім викину. Сосиска, все зіпсоване. Можна гострий соус взяти. Сирочок можна з'їсти. О, тут котлет повно всяких. Добре, якщо буде місце, будемо йти додому, заберемо.
Чіпси. Юля любить чіпси. Мені буде не вистачати ключа. У нього є мультиудар, у молотка немає. У мене є ще тесак, у тесака теж є. Мусорний пакет забрати. Так, щось це якесь. Це столова, мабуть, того тут нічого корисного немає. Це що? Якийсь внутрішній двір? А, це спортивний майданчик, нічого собі. Я в цій частині школи не був. О, бібліотека, походу. Туди нам і треба. Якось так би обережно зайти. Прям сюди ці зомбаки дивляться. Вже побачив мене, ну ладно. До вісімнадцятої години недалеко. Скоро телепередача буде, треба лутати бігом книжки і тікати звідси. Всі троє йдуть. Ну якщо тільки ці троє, то нічого страшного. А якщо ще зараз звідкись припруться. Так, тисачок, прийшов твій час. М-м-м, наша ціль так близько. Ну ще ці зомбака два і будемо на місці. Штани. Думав, щось корисне, а то штани. Так. Є тут зомбаки чи ні? Рибальські штани? Що ти тут робила в рибальських штанах? Так, наче чисто. Так, дивимось на навики і збираємо книжечки відповідно. Кулінарії, рибальство. Перший том рибальства піде. Кулінарії перший том уже мені не потрібний. Автомеханіка не треба. Мені тільки перший том треба, перша допомога. Перший том тільки. Далі. Автомеханіки перший том треба. Газозварки перший том хай буде. Фермерство перший том треба. Будівництво п'ятий том треба. Е, шиття. Шиття я ще не брав, да, взагалі. Можна і перший, і другий том взяти. Першої допомоги другий том не треба. Бляха, паршиво. Не знайшов я не все, що треба, знайшов. Четвертий том будівництва не знайшов. І четвертий, п'ятий том кулінарії. Якби їх знайшов, то це було б супер. М-м- Що ми будемо робити? Мабуть, будемо вибиратися звідси. Подивимося телепередачу і повернемось ще раз. Да? Якраз через кухоньку буду виходити, заберу ті котлети. Приготую, щоб не зіпсувалися. І вернемось ще сюди. Може, заночуємо десь тут тоді. В якомусь з місцевих будиночків. Достатньо дві котлети.
Так, сподіваюсь, тут юрби немає. Можна стати послухати, якщо на слух, то наче і немає. Можна по дорозі чверче ковбаси з'їсти, покурити. Зараз кругом цього будиночка ще трохи почищу зомбаків. Ей, ти з ножницями в спині. А, вісімнадцять годин бігом до телевізора. А зможу я тут переночувати потім? Зможу, вікно не побите, шторку зашторити, та й добре буде. Так, котлету не буду, мабуть, жарити, бо трохи небезпечно. Цікаво, чи можна буде її пожарити в школі. Піду в школу ще пару класів спробую почистити. Сподіваюсь, знайду потрібні мені книжки. До настання ночі. О, цигарки, добре, хоч з когось щось корисне випало. Відчинено, можна забити на ту зомбачку і йти собі в своїх справах. Багато їх тут цікаво, на вулиці то точно. А, тут і тут є. М-м, треба тут під стіною прижатися, щоб інколи так швидше вбиваються вони. Повалити на землю і зарубати, особливо якщо зброя не дуже дамажна, то це продуктивніше. Правда, вони можуть, як назло, не падати. Тут вже як пощастить. І той побачив. Та юрба на вулиці так близько підходить до вікон. Не знаю, не знаю, що з цього вийде. Чи вийде щось хороше, чи ні. Може, є сенс забити на ту книжку по будівництву і повертатись додому. Безпека важливіша. Юля ще й страждає через перегрузки. Болі від тренувань, коротше кажучи. І ця біль, походу, знижує дамаг. Тут, наскільки я знаю, ще стілажики з книгами є. Давайте ще тут пошукаємо. Будівництво том три, мені треба чотири. Не то. М-м, не щастить. Зараз почну з ними битися, хто його знає, хто ще почує мене. І чим це все виллється. Ну давайте спробуємо.
Давайте визнаємо, що не пощастило з кількома книгами, бо, як на мене, тут залишатись небезпечно. Скоро ніч, зомбаків кругом багато, рейд можна вважати частково успішним. Щось так, як то шу- шу- шумненько це все звучало. Тут книг немає, правда? Я зря сюди заліз. Ладно, вибираємось звідси. Юля вже втомилась, тим більше. Рухаємось додому. Доберемось, я думаю. А можна тут приготувати, наприклад, котлети? Ну, ладно, я вже їх додому понесу. Так, тут цей зомбак, вона одна тут? Хай стукає. Не будемо її відволікати. Щось так довго у Юлі крепатура проходить. Мабуть, я її перетрудив все-таки. Е, не буду я повертатись тоді до школи, будемо рейдити. Там багато поверхових будинків, багато кругом нашого є. Якщо пощастить, знайду там книжку потрібну. Дуже жалко, що немає четвертого тому будівництва. Дуже жалко. Він мені так треба. Ще є книги в, в центрі міста, але туди рейд — це дуже небезпечна штука. Ну, можна спробувати, звісно. Якщо буду бачити, що там прямо дуже багато народу, і це все виходить з-під контролю, то я просто повернусь назад і все. Так, там якісь троє. Не хотілося б взагалі зараз уже битись. Чесно кажучи, якщо тако розібратись. Добре, давайте спробуємо тоді <clears throat> від них відірватись, петляючи поміж будинками тими двоповерховими, що біля мого прихистку недалеко. Все, от ми й дома. Можна коло кругом будиночка свого зробити, подивитися, чи ніхто новий не підійшов. Чи не будуть стукати, ох, бляха, в вікна і мішати спати. Підійшли нові. Але в мене немає сил з ними битися зараз. Ммм. От зараз би вітаміни, звичайно, не завадили. Давайте я попробую з ними розібратися все-таки, того що не хочу я спати в цій компанії. Юля не спить, з якими попала зомбаками. Збоку.
А ті, що там прийшли сюди чи ні? Ні. Ну, наче чистенько, спокійно, можна тепер і відпочити. Котлети ці пожарити, щось я дуже переживаю, щоб вони не зіпсувалися. Я вже їх ношу так давно, вони там хлюпають в сумці. А де вони, якщо викину? Ні. Їх аж три. Буду їсти довго. Шторки потрібно познімати в сусідніх будинках, свої позашторювати. Все кругом позашторювати. Мабуть, в наступній серії цим і займемось частково. Потрібно ще пилку знайти. Хоч по одній дошці понабивати на всі вікна. Знайти пилку, кілька книжок, і все у нас буде добре. Не зав... не завадило б вже ту книжку прочитати, бо зранку буде передача, але, на жаль, не встигаю я. Вже спати треба лягати. Добре. Гайда, доїмо ковбасу, мабуть, та й спати. Можна гульнути на всі і з'їсти цілу котлету, щоб Юля дуже не худла. Ой, аж п'ятдесят один. Ну нічого. Хай там. Сит, наситий шлунок краще спиться. Ось так, друзі, минув третій день. Чи четвертий це вже був? Мабуть, четвертий, бо вже чотири години вісімнадцять хвилин виживає Юля. Так, добре, давайте на цьому будемо прощатися. Трохи Юля в крові, але не переживайте, я її помию перед наступною серією, все буде добре. А якщо ролик вам сподобався, якщо ви вболівали, щоб рейд Юлі вдався, то підтримайте мене, Юлю і ролик лайком, коментарем і підпискою. А на цьому у нас з нею для вас сьогодні все. Удачі і до скорих нових зустрічей. Побачимось у наступних серіях. Бувайте!